Пора вже додому, а так не хочеться. Чудовий відпочинок. Ця осінь теж починається непогано, як і літо. Якщо б не було війни, я б сказала б, яка я щаслива. Але війна, ми це розуміємо. Ми навчилися і плакати, сумувати кожного дня, і радіти. В один день у нас змінюється маса емоцій. Ми навчились бути сильними. І тому ми непереможні. Так і буде, все буде добре.
Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco, è un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival Bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.